Давно не бачив екскурсії у Львові. Так давно, що аж, думаю, це треба показати вам. Ви, напевно, теж дуже давно не бачили.
Є версія.
Та, така доволі потужна екскурсія. Як на теперішній час для Львова. Вулиця Вірменська. Сідає сонечко, заходить з Вірменської. Заглянемо на площу Ринок через Краківську. От, знову ж таки, бачите, вільні столики. Ця пора така, що тим більше свято, вихідний день. Тепло. На початку березня так суттєво потепліло у Львові. Але поки що не видно туристів. В основному ті, кого ми бачимо, окрім цієї екскурсії, це ті, хто або працюють у Львові, йдуть з роботи, або ті, що вчаться, йдуть з навчання. Ну, а якщо вони сьогодні вчаться, сьогодні працюють. Та, і в будній день, наприклад, в третій годині, коли закінчаться пари в вищих учбових закладах, в центрі людей більше, ніж в вихідний день чи ввечері, коли вже всі розійшлись по домах. От таке спостереження. Тут квіти висаджують. Бачите, буде гарно. Та, і ми з Краківської повертаємо на площу Ринок. Пройдемося туди далі, в напрямку до Староєврейської. Краківська, до речі, теж не заповнена, якби не ці от футболісти юні. Тут би нікого і не було, правда, бачите. Тренер, мамочки, все як має бути. Класика. П'яна вишня. Потрошки тут збираються люди.
Та, тут трошки далі справа ще один ресторан, який на площі ринок закривається. Як він називається? Say Cheese, так щось пригадую. А, почитаємо. Подивимося. Е, вулиця Галицька. А, то на площі ринок.
Я сьогодні була, я ходжу на
Ми йшли на Староєврейську, тож давайте підемо на Староєврейську. Ще раз кажу, що Галицька, Краківська – <laughs> це вулиці, якими оце львів'яни зараз додому розходяться. Тому вони ще заповнені. Але я певний, що ми повернемо Староєврейську, ми не побачимо там багато людей, які приїхали в центр провести час ввечері. О! Іноземні студенти, теж цікаво. А ми ліворуч на Староєврейську. О, вже є хлопці в шортах. Я теж думав шорти взяти, але пам'ятаю, та ну, ще сьогодні не буду в шортах. Завтра вже вдягну шорти. Ну, для Староєврейської така заповненість, це називається порожня. Зважаючи те, що якщо ми дивимося ліво-право, теж видно, що майже у всіх кафе, ресторанах є купа вільних місць.
А, гуляємо далі, гуляємо далі. Проходимо всією Староєврейською. Аж в напрямку до Арсеналу. Ну, тут ці столики теж. Такий час вони зайняті, та вони не такий час зайняті. Вони зазвичай будь-який час зайняті. Прутні нікого не зацікавили. Та, швидка допомога, щось трапилось тут.
Чи говорить там, наприклад.
Та, і ми дійшли фактично до Арсеналу.
То для дуття.
Е, проходимо ще. Вийдемо зараз на вулицю Братів Рогатинців. сімнадцять сорок п'ять, так.